Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання, яке стосується країни-агресора Росії. Що чекає на дану країну після війни, після закінчення бойових дій? Що чекає на людей в першу чергу, на їхніх? Чи вони визнають перемогу, чи вони побачать, що вони агресори, чи будуть так до сих пор жити в тумані. Давайте зробимо так, що чекає на людей російський народ. Дивіться, основна частина людей, вона, знаєте, як прозріє. Вона побачить, що їхні дії неправильні, що вони виступали агресором, і вони будуть, знаєте, ну це не всі, це буде частина людей, основна частина, яка буде питатися, ну, можливо, в якійсь мірі загладить свою вину. Але це буде всього-навсього частина. Друга частина людей буде жити в ілюзіях, в таких, як вони й жили. І одійдуть від проблем, не будуть уваги звертати на це питання і будуть думати, що вони живуть в найкращій країні світу, так як це їм вливають на сьогоднішній день з їхніх екранів. Давайте розглянемо, які ж висновки російське керівництво, російська влада зробила на сьогоднішній день, уже майже рік війни. Які вони висновки зробили? Що вони думають про дану спецоперацію, як вони називають її? Знаєте, а вони навіть не жалкують. Вони довольні, що так все трапляється. Вони навіть святкують якісь перемоги. Вони думають, що це все класно, що вони все правильно роблять. Тобто на сьогоднішній день я навіть не бачу у них якогось занепокоєння великого. Вони думають, що вони переможці, і що в них все держиться під контролем, навіть народ вони держать під контролем, під своїм обманом. Бачите, опять же таки карта обману, що навіть вони не тільки народ, вони себе обманюють своїми ілюзіями, слухаючи свого старого діда-диктатора. Це все не так. Це все не так. Дуже, дуже скоро вони це побачать, причому їх чекає розчарування.
Знаєте, можливо, із смертю Путіна вони трошки побачать, що вони наробили і що не так. А можливо, якийсь буде в них переворот, якийсь в них буде, може, підпільний лідер, це буде молодий юнак, за яким будуть усі йти, і який тільки тоді в якійсь мірі розкриє очі іменно владі, еліті, верхівці російській. А до того, поки вони слухають Путіна, вони так і будуть в заблужденні. Тобто, щоб верхівка російська побачила, що вони роблять, що вони не праві, що це дійсно вони агресори і що нічого хорошого з їхніх поступків і дій немає як для них самих, так і для країни, при Путіну вони не побачать. Дуже жалко. Хочеться, щоб швидше вони прозріли і весь оцей безлад в нашій країні закінчився. Хай вони в себе там розбираються, в себе товчуться, а наших людей залишать в спокої. Нам уже хочеться миру, хочеться живих побачити своїх чоловіків, батьків, братів. Хочеться повернутися додому до себе. Так що хай швидше вони вже прозрівають, <laughs> ті росіяни. І давайте ще розглянемо питання, чи буде у 2023 році переворот в Росії. О, так, дивіться, переворот в Росії буде. І знову ж таки прийде оцей молодий чоловік, молода людина ця, яка відкриє очі трохи, да, приоткриє, бо їм повністю відкритися, мені кажеться, або дуже багато часу треба, або, може, деяким і зовсім не відкриється. Ну, трохи приоткриє завісу і покаже: люди, що ви робите, схаменіться, люди, так жити не можна. Почнуться в них, знаєте, занепад економіки страшний, почнуться страшні злидні, почнуться якась агресія, якась заворушка, знаєте, із зброєю. Знаєш, проблеми з грошима будуть. Так що у 2023 році в них неминучий переворот у владі. Дай Бог, щоб він був пошвидше, і щоб вони переключилися з України на свої внутрішні проблеми, щоб залишили Україну в спокої. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей!